От знову я зараз назву цього героя Луна. Чому не беруть Луну? Або Chaos Knight.
І немає відчуття, що якщо буде Луна з Елдером, просто Марсі з Бістом стрибають на неї, і вона.
Ні, Chaos Knight погано. Нічого не зроблять взагалі, мужик.
Мені здається, Луна їм нічого не зробить.
Нічого не зроблять. Ні. У тебе немає нормального стана, якщо вони ініціюють, вони просирають всі свої стани, які є, це один стан на лінії. У тебе Елдер просто під духом іде по 150 б'є по обличчю.
Це да. Просто я дуже мало.
Це ФБ.
Це таке тебе.
Та, просто ФБ.
Я просто дуже мало якісних ігор від Луни бачив. Дуже мало.
Да, це правда. Та ні, герой дуже важкий зараз. Це не як раніше.
Це ти просто розглядаєш ідеальний варіант.
Да, це не як раніше, що ти береш Braindead Луну і просто качаєш ліс і виграєш гру. Це зараз так не працює, я погоджуюсь з тобою.
Дукаліспус. Аме пройшов, Аме побачили, Аме зараз підчеплять, і Аме нікуди звідси не втече, бо вже два кабана плюс один птах, і його не відпускають, забирають. Дуже просто для себе Терорблейда, ну, змоги ескейпу ніякого немає у цього героя.
Це приємний початок, коли ти отримуєш ФБ на Бістмастері.
Я не знаю, слухай. Так, я думаю, що зараз ми просто реально fast фейзи БМ побачимо і попхнуть вперед. Нападають на XXS
А він загине, він загине.
і забирають його. У нього був один з найкращих кріпстатів на мапі. Найкращий в його команді, безумовно. О, Ікснові зачиняють, то й проїдає дерево. Ну та не просто було, безумовно. Ну, але ж, з іншого боку, ти був першою альтернативою в цілому.
Ні.
Ні?
Вже були, там вже Версута коментував Інмейт, і ще хтось був.
Ну давай, неймдропінгом ще позаймаємося на українській трансляції. Більше неймдропінг не вивозили.
Не вивозили, да. І корейська дота на 5 ранку, вона прийшла.
Ну так. Хтось, а потім південноамериканські кваліфікації з'явилися.
Фуріон з двома чоботками, оце все. Хтось повинен був на цьому працювати.
Угу. Ну нічого, ти жорстко піднявся на китайській доті.
Це правда.
Нападають на Пугну, Пугну вбивають. Перший kill загалом від екстрімів тільки що відбувся. XM рухається на топ, хіба? Ну то, дійсно рухається на топ.
А що, Dream Coil є, буде спроба, буде спроба.
Так, там ще згори Ікснова притягнувся, мені здається, да, саме він.
А що в Брейкер з ультимейтом? Поки що нема?
Може.
П'ятого. П'ятого, п'ятого.
Да, може нема, досі.
О, зачепили, Стомп пішов. Сатаніки тримають, але важко вбивати, коли поруч Марсі. Ну не важко, коли вас тут 5. <laughs> Можна вбити і Сатаніка, і Найнкласа спробувати зараз. Ні, не хочуть. Ну вежу ви не знищите, вибачте. Граната пішла в пака. В нього рейндропи є.
Пака мани немає. Ну, у нього мани немає ніякої.
А йому ману і не треба, він зараз трохи часу виграє, і цього буде достатньо.
О, Пугна не дав blast під ножки, ще один, я думав, пака вб'ють.
Там мани нема, але команда поруч є. В смаках пішли шукати Рор, якщо що є. Blade Mail з'явився на кунки. Кого знайдуть? Когось знайдуть. Зараз буде зустріч. Підніми!
Дякую тобі, обсервер. Вміє, вміє. Ну, одразу бачиш, режисера якийсь.
Вони чекали, щоб кур'єра ще вбити. Вони чисто не байтили, щоб кур'єр ще з'явився, щоб і кур'єра, і Ікснов одночасно вбити. Під першого півдня цього анаконду вирішили забрати Рошана. Ага, Кунка в фейзи Blade Mail, але в атаку поки не йдуть. Тільки зараз на пиво нападають. Висмоктав все пиво Дукаліс.
Пиво не вийде, да. Проти Дукаліса пиво не вийде.
Ну да, він просто висмоктав все пиво.
Всі пушать. Дукаліса знайшли. За пиво. За пиво треба відповідати, Дукаліс. Це таке. Якщо ти береш на своє пиво. І Бістмайстер загинув.
Та-да.
Слухай, відповідь дуже швидка така. О, Анаконда пішла. Анаконда б'є, брейкер, ультимейт, продовжує. Чи буде якийсь ще контроль? Тут кораблік, як він швидко біжить, але тичка ще одна, і цього достатньо. Пиво вбиває.
Пиво вбиває Нуана. А ми казали. Рано чи пізно до цього дійде. Ну, з ким зв'язався.
З іншого боку, вони як грають, скільки вони дають нам можливості коментувати тут, стільки ми і коментуємо.
Ми так кому?
Тут знову знайшли Найн-класа. Ой, зачепили.
Форму. Оце
Анаконда, брейкер хоче засейвити. Неприємно Пугні, але Пугна все ще живе. Станчик ще один, пак може загинути. Кораблік непогано, але буде свап по ХП, скоріш за все. Чи не буде свапу по ХП? Не буде свапу по ХП, тому Терорблейд відкисає. Бежуть за новою. Нова. Бійка на міді зараз. Я бачу, що хтось стоїть, чекає, але обсерверу йому якось трохи байдуже, що Пугну зараз вбивають. Прокинься! Дякую тобі. Побачили бійку, дуже боляче зараз Расті. Раста загинула. Хочуть зачепити Сатаніка. Сатанік все ще за Єгісом, рятує його Пугна. І цього достатньо. Відійшли. Раста тисне buyback. Фуріон перший раз загинув. Чим будуть вбивати його другий раз? Підходить Амі. Але він на хайграунд. Ренджі достатньо з пікою.
Ні, ти когось іншого описуєш, свого якогось братіка-квадратіка, типу
<laughs> Ну, я про це і казав! Я про це і казав!
Каспера якогось. Якогось Каспера. Як знову знайшли, та ну тут без шансів абсолютно, вже демеджу дуже багато Фуріона. Ну і дійсно, перевага по нетворсу відчувається, тому що саме з точки зору макро, Фуріон, безумовно, ну, швидший просто в плані мувменту. Кріпів він забирає не повільніше, ніж Террорблейд, але переміщується з пачки на пачку швидше, ніж це може робити ТБ.
Треба рятувати його. Нуліфаєр. А хто буде рятувати? Рор. А і не треба рятувати, він витримає це все. Він витримає це все!
Клавіші ліворуч скінчили.
Поїхав! Повернули.
Клавіші ліворуч скінчилися. Тому битися Ну, вони вийшли з бази.
Але і БКБ Фуріон натис.
Та звісно, але ліворуч все було натиснуто. От просто геть усе, окрім Сандеру, але це така історія. Той Сандер. Можна на нього забити навіть на Терорблейда і просто вбити всіх.
А от зараз що будемо робити?
БКБ спробує тікати Кунка.
Сатанік може загинути. Рятує, рятує, рятує Пугна. Пугна пропонує там купу ХП. Якщо ніхто не чіпає, Дукаліс позицію тримає.
Немає відчуття, що четвірка, яка грає за Vision, найсильніша четвірка зараз в світовій доті. На півтони. Продемонстрував, намагається півдня цього вбити і одного, і іншого.
Сатанік все ще живий. Stomp непоганий по чотирьох, але кораблік проїхав. І там не завдати стільки шкоди, щоб одразу вбити. Брейкер летить. Тільки Марсі поки що загинули. Спроба вбити Бістмастер, але Фуріон, Рор, фокус пішов. А як рятувати? Ніяк не дорятувати. Гарний торрент, ще один кораблік. Дуже довго тримають Амі. Амі все ще хоче вбити хоча б когось. Вбиває Фуріона. І Пугни більше немає. І Фуріон зараз повертається, а тут його вже чекають.
БКБ ТП.
БКБ TP out, але мені здається, шкоди вистачить.
Ага, оце Дедлос вирішив, який є вже у Ама, і оці кріти, які ви бачили, вилітали скажені. Просто розрив. Прекрасно! Ну, як прекрасно. Просто з точки зору інтриги. From to peak to to peak. From peak to to peak. Це коли пік зайшов в тупік.
О, це щось на рівні Вовкуце.
О, що з лицем? Що з лицем, чат? Що з лицем? Не бачу.
Загинув Кунка в нас. І, мабуть, не... Марсі теж загинула.
Так, слухай, ну що з лицем у тебе, Вітя? Тут камбек намічається.
Я з чатом.
Ну, йдуть на базу.
Що байбеки хочуть скунки, байбеки хочуть отримати хоча б скунки, з Марсі не отримують, а от скунки є можливість, але кріпи дуже далеко.
Дивись на damage Терорблейда.
Ой, а от і байбек. А цього достатньо, щоб вийти просто з хайграунда. Не треба продовжувати це. Перший залишився, другий залишився також.
Вирішили лишити Терорблейда тут.
Force Staff. Брейкер хоче рятувати. Чи буде swap по ХП?
А немає скін поки.
Постраждав Амі, Сатанік. А це що за Тайтбрінгер був?
Отак от, втікай звідси, каже. Ну, він по факту і так би спустився, у нього Hurricane Pike був, але бачимо, що Кунка вирішив таки: ні-ні-ні, давай.
Ну там крест можна було натиснути і повернути його. Зараз повертається Пак. Чи вийде він? Кораблік приїхав, вийшов, вийшов, вийшов. Стоїть банер, Паку боляче, але save від Брейкер непогано спрацював. Продовження контролю, Пак. Так він знову його рятує цим. Хвилею своєю.
XXS може загинути, да, його він постійно під фокусом, але вежу зруйнували. А це було дві хижаконди чи одна?
Думаю, одна.
Dream Coil.
<coughs> Майже певен, що одна.
По двох. Хоче вбивати і непогано виходить, там можуть бути байбеки. Слухай, а виграє Terrorblade, якщо так подивитися.
Да. Виграє, виграє. Якби не Decrep, він би ще й не відпустив Сатаніка насправді. Ці тички, якісь скаді додається туди. Намагається врятуватися Марсі. Аме, фокус почався від Фуріона. Swap ХП, Фуріон в таверну відправляється, одразу байбекається.
Його є buyback. Одразу натис, одразу повертається. Вони хочуть зачепити ще раз. І вони його, скоріш за все, вб'ють, але він на це готовий. Він на це готовий був, тому що з нього buyback навряд чи вони витягнуть, тому що якщо зараз на міді пачку прибрати, то буде непогано, але Фуріон не хоче, щоб цю пачку прибрали. Я думаю, що він летить вже на bottom. Що? Що з тобою? Що?
Подивися на цю схему, яку вони використовують.
Ну, це звичайна справа. Ну.
Ну, як звичайно.
Звичайно. Так з Тінкерами робили.
Ну, робили.
Зараз А тут бійка починається! І він повертається, refresher, щоб було ще одно БКБ. Пак загинув, стоїть Анаконда. Анаконда намагається внести шкоду, але вже не ті час гри, коли Анаконда щось робить. Тут набагато більше є проблемки, ніж Анаконда рятує на bottom. Ти подивись, що зробив Найнклас зараз. Він просто рятував з-під фокусу Амі. Не може дотягнутися там Езеріал, тому шкоди не вносить. На хайграунд панунчику постріляв. Боляче може бути. Фуріон загинув без байбеку! І Дієм теж відправляється в таверну. Це GG, це друкуйте, це кінцева зупинка, це піхорони!
Та, схоже на те,
Занадто щасливий я, да, для піхорон.
що нічого не заважало Фуріону прилетіти, зламати бот і зламати топ.
Що бійка гарно йде. Це правда, але подивись, вони б, скоріш за все, всі інші не вийшли, а байбеків немає. Ну, типу, залишився би сам Фуріон, всіх би знищили, і в тебе немає бістмастера Марсі, і вони просто йдуть до тебе на хайграунд.
Та ну все одно це виглядає як не найвдаліше рішення, так скажемо. А з іншого боку, яка нам в біса різниця?
Це правда, Дмитро.
1-0, перемагає Xtreme на першій мапі. Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Клок герой, який не дає Праймалу заїхати, він просто може кого поставити, перекрити шлях. Є Фуріон, який під hookshot Клакверка там десь в беклайні, якщо він знайде когось, може там в пугну якусь стрибати. Тут Пака добирають. Все-таки офлайн, да? Ну, в Пака теж комфортна гра, є таке відчуття.
Слухай, я, ну, не впевнений. Типу, Клок дуже гарно працює проти Праймала, я нагадаю, просто це прям контра його.
Да. Да.
Але все одно от мені по грі. А, до речі, Клок і проти Шейкера на лінії. Коротше, офлейн у екстримів програний. В міді, як на мене, ситуація більш-менш стабільна. А на легкій, типу, я б навіть сказав, що на користь темпларки.
50 на 50.
Типу, там лінія Пугна Темпларка, вони можуть проспамлювати.
Та й в late мені знову з екстріми подобаються більше. Ну я не вірю. Ну, типу, мені, я не знаю, мені дуже подобається праворуч в late.
Добре, можна по грі, будь ласка, коментатори? Можна.
А що, це не по грі було? Ми про доту спілкувалися.
Ні, це не по грі, Аме підчепили. На гак посадили його, хаєшку закинули.
І вважаєш, що Сайберлайт жодного відношення до цієї гри не має?
Так, до Т2 ти маєш на увазі? Так, забирається перша кров, зараз забереться Ікснова. Вирішив не дайвити, він хоче хук видати 3 секунди.
Це може бути таким, що він збере фарм в лісі десь. Ой, сюди Ікснова. А це не рятує. Це прям не рятує. Проти Пуджа не вийти.
І Фуріон вже летить сюди.
І тут Фуріон ще.
Ну, Фуріон чисто налякав.
Хоче допомогти, але...
Та, налякав. Не на тебе, Марсі. Ну, нічого страшного. Ну, знову хук. Знову вдало, знову підчепили Templar Assassin. Templar Assassin зараз буде гинути, буде дайвити. Та. Killing Spree, ну, 3 кіли, просто 3 кіли робить Пудж, купив тільки що собі ці. Аквіла? Аквіла це рінга?
Арбалет?
Нічого, головне це участь.
<laughs> Ну тут реально.
Виліз, головне це участь і не набити обличчя один одному.
Після того, як почув Транквіли?
Та-та-та, транквіли, які починаються з R. Ну, питання якісь є.
О!
Може, ти не будеш камеру перемикати, шановний коментаторе, обсервер?
Ми просто будемо дивитися за Пуджом?
Ну, по факту так є. Тут вся гра буде тут відбуватися. І вона відбувається, і вони підставляються під ці гаки.
І це погано!
І він тягає їх.
І їх буде все більше і більше.
Пуджів?
Тому що вони думають, що вони також саме роблять на лінії. А не просто АФК в кущах 15 хвилин.
Ти так кажеш, ніби оце розуміння, що 15 хвилин АФК їх зупиняло знову і знову пікати Пуджа.
Так вони думають, що вони от так само грають, як Nine Class.
Ну, вони так і грають в їх. Нічого ж не змінилося. Фуріон прилетів, вони... Слухай, ну це просто знищення. Це просто знищення.
Ще, правда, навіщо він повертається?
Ну і скажіть мені, що це не від Пуджа відбувається.
Навіщо він повертається? Ну, вже зрозуміло.
Ну а куди йти? В ліс? Прямо зараз?
Да хоч кудись.
Ну, типу, в лобі? Куди йти? Ну, чи не найвправніше вміє грати. Один з його класичних персонажів.
Бежить знову.
А що це, барабани? Я почув барабани?
Так, там барабани.
Так, Енігма вже з барабаном. Фуріон летить.
Фуріон летить. А він тут і не треба, вони... Тобто темплари вже вирішили, що тут нема чого робити.
6 зарядів флешхіпу вже є у Пуджа.
А
А Пугну побачили, Леша розвертається, Пугна мусить зараз гинути, Лішака він ніяк не переб'є, не пересмокче. А, ще й немає смокталки у нього дійсно, четвертий рівень. Легкий kill.
вони ж руну досвіду втратили, тому там саппортом зараз трохи важко.
Так. Пудж має ультимативну вже на 9-й хвилині. Клокверк єдиний, да, хто не має ультимативної ліворуч. А праворуч ви бачите, що Тільки кори дісталися шостих рівнів і ультимейтів своїх. Пудж вже стільки собі дозволяє зайвого навіть.
Ну так. Він вже вирішив, що він соло може грати цю гру. Але це не так. Це не так, тому декілька разів отак віддаєш Темпларі або Паку вбивство, і вони повертаються. Перевага не така, щоб, ну прям, вибач, гра закінчується. Ні, вона тут. Пак вийшов.
А слухай, може, забрали все-таки одну руну екстріми?
Ні, він четвертого рівня, він і Ні, не забрали.
Ну, може, там пішов, хтось забрав, типу. Хто? Ну, темпларка. Ну, ти ж просто вриваєшся в праймала, батарейки натискаєш, і він не може А.
На Праймалі. Так.
Дати ульт, Б. Розбігтися, втекти.
Хук!
Ой. Ну і зараз буде шостий рівень.
З чого він хук цей зроблений, що він і таку потвору може витягнути?
Ні, не буде. Я не знаю, звідки сила така. Прикольно.
По грошам, скоріш за все, ще не вистачає.
Да, з умови, що фізики ж немає праворуч зараз. Прям повноцінної фізичної шкоди.
Ну, Темплара зараз не прийде, це правда.
Навіть якщо прийде, не переб'є всі.
Оп, сюди.
Пака, реально.
А він ще й встиг його з'їсти?
Ну, я думаю, що він шарить, як грати на цьому герої. У всіх.
Сатаніка спіймали? Відповідь непогана.
Ага, відповідно. Да.
Відповідь непогана. Це перший нетвор загинув.
Блін, тоді менше, ніж на 90.
<laughs> Мені достатньо було сказати ні, і відсотків.
А мені тоді не 95.
<laughs>
<laughs> Тоді я на 100%. Якщо ти кажеш ні, то я на 100%. Впевнений, ну це просто що це таке, яка гра проти чого?
Фісура непогана.
Неможливо.
Але Амі все одно повинен загинути. Так, тут Лішак, Фуріон, всі поруч.
Ну, це маніпулювання позицією суперника. Це от все найважливіше. Ви просто вихукуєте на півекрану, і команда ніяк не може долучитися.
І зараз і Рошенчика піти вбити, то тут на 20-й вже буде можливість піти на хайграунд. О, зачепили ще й Шейкера. Пиво тут намагається знайти собі blink якось, але ми бачимо, що Фуріон не дає фарму, таки. О, Dream Coil. Blink тут не спрацює, намагається Пугна хоч щось зробити. Чи буде стрибок на хайграунд від Пака? Пішов стрибок, Клок хоче рятувати, але Клок також само може загинути. Чи в нього достатньо ХП?
Хотів
Слухай, там Сатанік ледве живий. Без жартів. Там Праймал біжить?
намагається тікати. Дійсно, Black Hole!
Black Hole буде вдвох.
Ой, понеслося, і ультимативна проліт.
Це всі мінус.
Ой, боже.
Це всі мінус. Не очікували воно тут Дієма побачити. Він просто пішки прийшов, рятує свого Фуріона.
І
Інакше би і він загинув.
якщо стрибне на неї, просто Hurricane Pike та тікати якомога далі.
Клокверк увірвався в Пугну. Ну, Пугна теж Decrep не рятує ніяк.
Та, тут Drain не спрацює, нічого не спрацює, тут з батарейками не дають пугні пограти.
Це... Ну та, це праворуч треба і pipe, і БКБ в перспективі мати. Притягнути до себе кого? Шейкера не хочеться ніби. Ага, побачили Пуджа, але у Пуджа Flesh Heap є.
БКБ.
У Пуджа, не забувайте, є Аганім, у Пуджа купа ХП. І вони зараз заберуть Primal Beast. Пудж, в якого нападали, має більш половини ХП. Абсолютно ніщо не зробили нічого гравці Xtreme. Хотіли пробити Пуджа, він зараз все це відрегенить.
Ну, вони не готові були до того, що всі можуть витримати цю шкоду. Стоїть Пудж, йому байдуже, Клок, йому байдуже. А якщо ви швидко не вбиваєте Пуджа, вас Лішрак з'їдає.
Угу. Так Пудж просто ще й рот вмикає. Собі демеджу не так багато завдає, а вас просто знищує. Це за рахунок Black Hole ще збільшується. Саме така AOE damage. AOE шкода. Ексема підчепили, той вдарився в когі. Поки летів на хуку, отримав через це ще трошечки приголомшення, і за цей час його вбили. Ну вони тим не менш вбивали його. Вже скільки, двічі чи тричі хукали цього паку.
Вбивали. Але там блінку не було на той час. Зараз блінки.
Ну так. Фуріон прилетів, Шейкера забрав.
О! Пиво!
О, господи. Шейкера просто розмазало біднесенько.
Сатаніку ще пиво можна?
За віком?
Мені здається, ні.
Та не знаю.
А кого зачепили? Пуджа?
Пуджа.
Ну, Пудж це таке. Все одно приємно, це додатковий нетворц, і в нього там майже 11 тисяч, чому б ні? Не будеш питати?
Не повторюй більше.
А, не треба повторювати?
Так, будь ласка.
Чого? Вважаєш, що можеш вийти щось не те, да?
Я вважаю, що вже щось не те вийшло, і так краще не повторювати це досить.
Так, нашу трансляцію дивляться тільки слони. Вони не будуть.
Скажи щось на слонячому.
Нормально?
Гарно. Задув так, що гай шумить. Шейкер позиція 4 має 8,5, а Пудж
Знайшли. А що зробити? Там лотус.
чи є БКБ, Pipe Crimson, він навіть не натискає його.
Ага, шейкери там прибрали.
І ще когось прибрали, повно забирають.
І пугну прибрали. Так все, на high ground.
25-го Фуріон. Вже можна. А, він починає
Ну, я думаю, що він Сатанік хоче, да, мабуть, дофармити.
телепорт. Так він забрав кур'єра, який летів.
А все, він забрав. Да, забрав, і він
Так, я ж кажу, що кур'єр летів. Ой, а що це за blink out був? Спроба рятувати. Амі ледве живий, вийшов ненадовго. Байбеку нема. Друкуйте. Це піхрен.
Та, я думаю, надрукують зараз, тому що це дійсно це невивозимо абсолютно. Аури та кількість, яка є в Енігми, артефакти, які є в Фуріона.
Та він 10 тисяч програє на Темпларі, тому грати дуже важко проти такого Фуріона. Це два слота фулових. За рахунок чого ти повинен.
Так, по левелу космічна перевага абсолютно по левелу. Де Енігма?
Та ні, все, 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 все.
Енігма нічого навіть не робить, не треба ніяких блекхолів. І так все працює.
Buyback від Пугни. Ні. Пугна каже, не буду байбекати, це краще надрукую.
Якщо Аме не байбекається, я теж не буду. Чим я гірше? Легка. Легка друга мапа. І тут дійсно на класі було переграно. Якщо більш конкретно, на дев'ятому класі переграно було.
<laughs> Ну, це правда.
Тут сабдіф дуже суттєвий.
Мабуть, чекаємо респект бана Пуджа.
А от питання, чи буде вдруге взагалі показаний цей пуч?
Ну, тут варіантів інших немає. Ну, їм треба щось зробити за мету, поки немає мети покачатись, і повторити, коли мета відкатиться. І, ну,
Слухай, виглядає так, ніби треба щось зробити за мету. Якщо за мету ми нічого не зробили, то ми на Терорблейді фармимо ліс третього рівня.
то. Да.
Типу, все, я інакше не знаю.
Да. Ну, теоретично вони можуть це реалізувати, бо поки там кабани слабкі, поки там в Бетрайдера тільки бочка, він, ну, всього, ну, все одно в нього Firefly не буде.
Давай так.
Ну от тобі лішак, будь ласка.
Дякую, дякую, дякую.
Бо дивись, тут рейндропи, стіки, все є, аркани збирає.
Ага, точно, точно. Це те, що я хотів дізнатися, коли Деспрофіт дайвила за тавер.
Танчик, продовження ніякого не буде. Це ФБ від Нунчика. А чого?
Ага.
А чого так боляче? Чого так боляче, XM? А нема хілу! Нема хілу! Пасівочка є на Абадоні, але він жодного героя не вдарив. Нічого не казав тобі.
А, це не ти був. Постійно плутаю вас.
А ми, ну так, однаково говоримо. Ікснова загинув.
Це якась X-стара. Нована заберуть?
Но свого роду Ікснова це і Ікстар.
Це правда. Стар плюс стара плюс знову нова. О боже! І у неї буде ХП стільки, скільки до свапу. Тому фактично був витрачений Сандер. Ну от, аби витратити. Нападають на Нагу в чотирьох зараз будуть забирати саппорта.
А в нього пасівка в 2, я так розумію.
Vision.
Зараз буде третій щиток в Абадона. Ну це означає, що Аганім він збирати, скоріш за все, не буде. Щось вони.
Абадона можна навіть не чіпати. Долітає Оверлорд.
О, coil був, я бачив.
Але він заблочений, зараз задинають кріпа. Задинаїли кріпа, не віддали. XXS, Найкласа спалили.
Намагається Біст звідси втекти. А, він до команди, у нього команда там стоїть.
От зараз, Дмитро, починається найкращий час, щоб комбекати. В тебе...
Що, час закінчився, чи ще він?
Ні, зараз Абадон рятує його.
Абадон зараз мусить допомагати.
Зараз Койл буде ще, та Грейв.
Грейв, Абадон, ультимативна. Але продовжує ульт від Death Prophet, продовжує працювати.
Ще буде щиток. Зараз. Койл. Не тисни! Не тисни щиток! Не тисни щиток!
Він намагається втекти.
Не тисни щиток, тобі тірочки не рятують річку.
Не рятує, не вірить в трійку. Він такий: трійка Дазл.
Репорт, dodge.
Окей, у нас трійка Дазл, я не буду качати щитки. Дазлу я не буду кидати.
Є.
Пушити і так є чим. Death Prophet ламає вежі, Медуза потроху збирає артефакти на damage, тому теж вежі будуть падати.
Зараз знайдуть! Знайдуть! Зачепили? Згорить! Згорить Бетрайдер! Згорить!
Згорів.
Занадто багато хайпу дав, да, для Бетрайдера?
Ні, ну, це достатньо.
Нормально?
Я взагалі не розраховував, що екстріми до кінця гри будуть фраги робити.
Щось зроблено?
Угу.
Медуза і Нага це одна те ж саме? Там я бачу...
Ну, от подивися, з хвостиком повзають.
А, все, питань нема. Віномансер теж Медуза виходить. Зачепили Дукаліса. Дукаліс загинув, sleep закінчується, Сатані хоче вийти, Грейв поки що працює, Абадон зможе рятувати Дазла. Щиток, будь ласка, дякую. Ми всі, хто з хвостами, це Медуза? Чи Нага? <laughs> Він вирішив, що якщо буде мовчати, я від нього відчеплюсь. А це не так. <laughs> Я буду продовжувати цей тиск. Нунчика зачепили, Нунчик може згоріти. Як і XM. Дмитро, я бачу, що ти тут. Так не вийде в тебе. Ти не за двір'ю стоїш. <laughs> Я прям бачу тебе, що ти тут. Що по хвостам? <laughs> Відповідай.
Хвост легенд.
<laughs> Тут згоден. Найн клас загинув. Треба відійти, Абадон ultimate спрацював. От я про це тобі казав. Багато хілу, бежуть, важко когось вбити, і вони спокійнесенько виграють цю бійку.
Там шардиком ще трохи грається шейкер.
Терорблейд повертається, а що вони хочуть в бійку зайти? Там Медуза, скоріш за все, зараз ultimate натисне, просто щоб отримати цього Рошана, вони хочуть Бетіка вбити.
Sleep Наги є ще.
Sleep Нагі. Ну от все, вже нічого і не треба. Чи спроба буде зачепити? Хтось бежить. Хто буде стрибати на highground? Та ні, ніхто не буде стрибати на highground, не повинен. Вже не вистачить. Знову шалений перефарм, знову ворожого керрі набагато більше. Зараз буде спроба зачепити Терорблейда, чи буде там допомагати якось Абадон. Знову стрибок. А там вже саппорти і не тільки саппорти загинули. Так, Дукаліс може і не вийде. А от Сатанік вийде.
Гов.
Тікають? Так, просто тікають. Шейкер після байбеку. Шейкера є ультимативна, не хочуть стакатися під неї. Скоріш за все. Ага, от так от. Дазл третьої позиції б'ється з Бетрайдером. А в цей момент ми ніколи не дізнаємося, де саме гине мідлейнер команди Parivision.
Туди я не внизу.
Ну, коротше, я йду чекати. Ну, ти просто будеш вибачатися.
Іди. Та нічого страшного. Буду вибачатися. Все, Дмитро.
Крила, кіхті та палаючі очі. А на голові змій, окей, змії замість волосся.
Ну і де це таке? Ми не про ту медузу спілкуємося.
Оце от.
От.
Лішрака чіпляють, а це просто синій олень. Це ніякої міфології немає, просто синій.
Коротше, ми не про ту медузу спілкуємось.
Як не про ту?
Ну, в неї, де в неї крилля? Де в ній...
То крил немає у неї, але у неї змії замість волосся. Це ж основна фішка була. О боже, о боже.
І все. Це тільки залишки.
Заберуть трон, виходить та, що просто <laughs> руна подвійна шкода, ніхто не може підійти до медузи. У вас трійка Дазл, що ви хочете? Трійка Дазл, вам немає чим починати fight. Шейкер хіба що, але шейкер зайнятий. Медуза пішла, просто розвалює їх знову, всіх розвалює, GG. Дуже easy.
GG.
Very easy and unbelievable.
Ну так, якась була задумка на це все, що як це повинно спрацювати. Мені здається, вона була на те, що от вони по ботому, коли пішли разом, всі, і що вони повинні були йти там Т2 знищувати на інший lane, і отак все зробити, забрати Рошана якогось і піти закінчувати гру. Але вони там вже зламалися і не повернулися в гру.